Громадська організація «Книжковий маестро» вже неодноразово проводила зустрічі з відомими людьми. Цього разу ми вирішили запитати черкащан, кого вони хотіли бачити у своєму місті. І от що ми дізналися. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, на зустріч з якою відомою особою ви б завітали?
Взагалі мені подобаються телеведучі журналісти каналу один плюс один. Наприклад, Соломія Вітвіцька, Марічка Падалко, Алла Мазур. І ще пам'ятаю гарний журналіст і телеведучий Юрій Макаров. Ну, можливо, його також можна було б запросити.
Угу.
Мені здається, він цікава особистість.
Не так давно ознайомилася з творчістю Юрія Іздрика. Він здався мені цікавою людиною, його вірші захопили мене.
Угу.
І тому я б хотіла побачити саме його в Черкасах.
Угу.
Звісно, Юрій Макаров.
Ну, на мою думку, я думаю, що найкраще було б побачити це Ліну Костенко, тому що вона мені найкраще імпонує як саме письменниця, як поетеса, і взагалі вона найближча до мене за
Я хотів би побачити в Черкасах Юрія Андруховича та Оксану Забужко. Як на мене, це найбільші інтелектуали серед письменників в наш час українських, і вони це те, що не вистачає нашій літературі. Вона повинна бути більш інтелектуальною, як на мене. Ну от здорова така нація інтелектуальна в нас має проростати. Тому я думаю, хотів би побачити їх.
Я цікавлюсь журналістикою, а особливо мене захоплює творчість Юрія Макарова.
Юрій Макаров – відомий телеведучий, журналіст і письменник. Він працював на багатьох каналах – Першому національному, один плюс один, ті ві ай, був ведучим таких програм, як «Сніданок з один плюс один», «Імперія кіно», «Документ», «Культурний фронт», «Цивілізація» та «Цивілізація два нуль». Також очолював журнал «Український тиждень». За свою діяльність Юрій Макаров отримав безліч престижних нагород. Був лауреатом премії «Золота ера» і двічі лауреатом національної премії «Телетріумф». Та не лише журналістика була у його житті. Він відзняв такі чудові короткометражні фільми, як «Дрібниці», «Сходи до неба», «Споконвіку було слово» та документальний серіал «Мій Шевченко». Проте і цього для його творчої душі стає замало, і він починає писати. У дві тисячі другому році побачив світ його перший твір – повість «Культурний шар». Згодом з'являється книга есеїв «Листи до незнайомки» та повість «Геній місця».
Остання книга Юрія Макарова має символічну назву «За чверть десята». Ми вирішили запитати черкащан, які асоціації вона викликає в них. Що з цього вийшло, дивіться самі. Привіт. Скажи, будь ласка, як ти думаєш, який сюжет має книга з назвою «За чверть десята»?
Ну, я думаю, це Юрій Макаров писав, да?
Mm, так, правильно.
Ну, е, я думаю, людина така відома, то вона більш про, про свою там творчість, про, про свою роботу писала, там, про журналістське життя, там, я думаю, про ну, щось, щось подібне цьому.
Mm-hmm.
Я думаю, за чверть десята автор мав в виду, коли писав цю книгу, що він пише про своє життя. Наприкінці життя, вже коли, коли людина на пенсії, у віці, вона розуміє, що з неї було, оцінює свої помилки, що можна було б зробити інакше. Ну і загалом про е, своє життя, так сказати, оцінює, чи не даремно вона його прожила.
Мені здається, що така назва — це, можливо, будь якісь, якісь спогади, мені так здається.
Угу.
Якісь спогади, котрі приходять людині саме у цей час. Або, може, якісь е, плани, або, може, якісь думки цього автора на майбутнє.
Дякую.
Ну, я думаю, це історія життя якоїсь людини, е, життя якої протікає у цих п'ятнадцяти хвилинах, оскільки за чверть десята. Тобто це, можливо, е, про швидкоплинність життя, я точно не можу сказати, але про те, що, е, думаю, це сюжет про те, що людина може встигнути саме за ці п'ятнадцять хвилин зробити в своєму житті якісь, можливо, важливі вчинки, щоб, м, ну, запам'ятати на все життя. І е, як швидко життя проходить, і що потрібно цінувати кожну хвилину.
Це дуже цікава книжка. Я бажаю, щоб всі її прочитали.
Ну, певно, там має бути якийсь елемент філософського чогось, тому що взагалі, коли автор починає оперувати цифрами або складанням їх, або ще якимись діями з цими цифрами, то він має відволікти читача від якоїсь цікавої думки, яка буде в кінці, отак от незаплановано якось, може раптово. Тобто книжка має бути інтригуючою, якщо в неї назва пов'язана вже з нумерологією, з цифрами з якимись.
Дякую. Про що ця книга насправді і які курйози вона готує для читача, ми вже дізнаємося від самого автора. Отже, Черкаси, зустрічайте, Юрій Макаров!